Нині ми у селі Тур Ратнівського району. Поблизу цього населеного пункту озеро Святе. Навколо нього земельні ділянки, які раніше селяни використовували під пасовища. Однак нещодавно люди дізналися, що ця земля громаді більше не належить. Борис збирає у воді насіння вільхи. Каже, тут воно найякісніше, та й працювати серед такої краси приємно. За радянських часів водойма мала назву «Дружба». Місцеві споконвіку кажуть «Святе», бо є не лише дивовижно красивим, з ним пов'язують чимало легенд. Їдуть люди сюди відпочивати?
Ну, відпочивали того року десь на тій стороні, там, жили навіть там трошки.
Відпочивати до озера Святого і справді їде чимало туристів з усієї Західної України і сусідньої Білорусі. Озеро карстового походження ще й вигідно розташоване. Практично понад дорогою і найголовніше, кажуть селяни, сюди ще не встиг прийти бізнес.
Навіть не, не вивчавши його хімічного складу води, вже знали, що воно має дуже хороші такі лікувальні властивості. Каже, дуже великий вміст гліцерину, по своєму складу краще навіть як озеро Світязь.
Пан Віталій колись працював агрономом у місцевому господарстві. Пригадує, коли розпайовували землю, створили спеціальну комісію, рішенням якої тридцять п'ять гектарів землі біля озера виділили селянам для випасання худоби. У цій місцевості популярний саме такий бізнес – продаж м'яса й молока.
Тут два табуни пасеться по голов вісімдесят, десь сто шістдесят голов худоби пасеться. Буде проблема зараз для цих людей. Я не знаю, де вони будуть пасти, якщо
Справа у тім, що незабаром виводити сюди корів і коней зась. Виявляється, одинадцять осіб через Держгеокадастр отримали по два гектари землі для ведення особистого селянського господарства саме на березі озера Святе. Це й обурило турівчан.
Як говорять люди, що якщо тут почнуть будуватися, вийдуть з вилами. Проблема виникла як грім з неба.
А як дізналися?
Приїжджають і, і кажуть, що то вже все, вже не людські землі.
Те, що в селян буде обмежений доступ до водойми, не остання біда. Люди нарікають, що з ними ніхто не порадився і не поставив до відома про такі зміни. На Ратнівщині не бракує і своїх вояків, які потребують землі, однак ділянки чомусь роздали не місцевим.
В березні місяці було надіслано нам лист з Волиньдержгеокадастру, щоб ми погодили роздати сімьом учасникам АТО, на яке ми ну, написали відповідний лист, що ми не погоджуємо, що тут люди випасають худобу. От. Але це згідно закону на, на них немає, і вони все одно таки надані були. Це були хлопці з Турійська, з Ковеля, з Луцька, ну, яких ми зовсім ну, не знаємо. Людей десь там троє, що дійсно, які проживають на, ну, в нас.
Селяни ж побоюються, що замість особистих селянських господарств невдовзі поблизу озера може з'явитися не одна туристична база.
Рішення, ну як, не приймалося, рішення ми не приймаємо, бо це виходить за межами населеного пункту, цим всім керує Держгеокадастр. От, тільки коли вони вже по, зараз позабирали земельні ділянки, вони можуть звернутися, щоб я міг погодити. Ну, чого я не можу зробити на даний момент.
Але громада проти, ми всі проти, але їх в кожного вже майже на руках є технічна документація.
На позитивне для селян вирішення проблеми ще можна повпливати, впевнені місцеві. Й наголошують, боротимуться до кінця, адже виживають лише за рахунок відгодівлі худоби. А ще усі сподівання покладають на об'єднання громади. Впевнені, матимуть і право голосу, і більше можливостей.